Хей, йоу, everybody, з вами Дензо Бугаті, друзі, залетіли ми в скібіді Toilet Tower Defense, ну і я, звісно ж, стою біля пост-офісу, да? <laughs> Коротше, друзі, як ви бачите, да, залишилося у мене 7000 гемів, треба зайти в пост-офіс і подивитись все-таки, що ви мені, друзі, подарили, да? Ну і, звісно, я хочу потім піти в трейд-плазу. Трейд-плазу і пофармити собі трішечки гемчиків. Так, я вже, скажу вам, по секрету трішечки подивився і, ну, непогано ви мені підігнали юнітів, ну серйозно. Так, хорошо, Large Clockman, дякую, братуха. Так, кейсік, епік, купа-купа кейсів, кстати, зараз можна буде їх заодно і відчинити. Так, що братуха тут пише? Дензо, я тобі на протязі декількох місяців відправляю юнітів на 7 гемів приблизно. І благаю тебе, щоб ти мені щось зробив. Ой, братуха, ну, не знаю, чи це правда, чи неправда, но давай я тобі щось і відправлю. Давай я тобі щось відправлю, тільки я, правда, не знаю, щоб йому таке цікаве відправити. Може йому годліка відправити, в принципі, хай собі чувак кайфує, да, і грає собі, не знаю. Так, давай годліка відправимо, тако бемс, братуха, вообще без питань. Без питань, не знаю, будеш ти щасливий, не будеш щасливий. Я думаю, в принципі, будеш щасливий. Так, далі пилочка, купа-купа кейсів. Кстати, о, мутанта підігнали, прикольно. Прикольний юніт, хоч він і недорогий, прям, да, но юніт реально класний. Так, кейсики, токсик, кейсик, потім ще один токсик, потім мені підігнали сігнаменчика, купа, купа, реально купа кейсів. Так, о, Хілер ТВ Вумен підігнали. Спасибо, спасибо тобі, братуха, велике. Так, дальше, дальше, дальше. Ну, в принципі, непогано, дивіться, гліч, My Camera Woman, дідульку підігнали, кейсіка і купа-купа різних різних юнітів. Всім, друзі, правда, велике, велике дякую. Так, ось і чувак проситься в банду. Ну, давай, давай я тебе, братуха, добавлю. <laughs> Тако, братушка, бемс, вставляємо тебе в пошук. Вставляємо в пошук і просто додаю тебе в свої кенти. Так, давайте далі. Давайте далі дивитися. В принципі, так, один гемчик, міфіка підігнали, купа по одному гему чувак просто відправляв. <laughs> Вообще мем. Так, потім клокменів підігнали, кстати, епіка. А, це rare, я думав епік. Ладно. Так, забираємо, забираємо, забираємо оцю всю всячину. Так, купа кейсів, 100 гемчиків, дякую всім, друзі, правда, велике дякую. Мені дуже приємно, що ви мені даруєте подарунчики. Так, приймаємо все, бемс. А що не прийнялось? А що не прийнялось? Ладно, потім, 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 потім заберемо. Так, побігли, побігли в трейд-плазу і будемо з вами дивитися. Дивитися, що зараз взагалі актуально, купляти, продавати і все в цьому дусі. Так, мені, якщо чесно, зараз не подобається економіка. Економіка цієї трейд-плази взагалі, в общому, да, бо ціни прям дуже сильно впали. На все. Поголовно, поголовно на усе, що тільки можливо, ціни впали. Так, дивіться. О, дивіться, оцього чувака продають. Правда, я не знаю, чи він класний, чи не класний. Мені єдине, що не подобається, що в нього cooldown 1 секунда. От серйозно. Оце таке єдиний його такий мінус, що мені не подобається. Кстати, я думаю, оці міфіки немає зараз смислу купляти, да? Бо мені здається, проще підфармити гемчики і, ну, банально просто їх потім продавати. Продавати цих юнітів і самому їх вибивати. Так, ну в цілому, давайте. Давайте подивимося, що, Дензо, ти продаєш. Давайте поубираємо те, що не актуальне, те, що не актуальне, і за ним особо не будуть ганятися. Так, в цілому в юніті ми виставили. Давайте ставити. Оцей кент за штуку.
Рівно, рівно, рівно за штуку гемів. Бемс, оцього треба за штуку 200 убрати, бо ціна на нього впала. Може, по приколу виставити хайпера, я оце думаю. Давайте по приколу виставимо хайпера за 12, за 12 900. Отако. Бемс, хай продається. Хоча ціна на нього реально дуже сильно впала. Так, що ми продали? Дрільменчика продали, кстати, за 500. Непогано, непогано, Дензо. Давай тоді ще одного виставимо, но тільки на цей раз уже за 600. Якщо за 500 забрали, виставимо за 600. Клокмен. Клокмен, братуха, давай тебе за ось тако. Бемс, я думаю, в принципі, в цілому непоганий, непоганий на нього прайс. Так, по чому це у нас? Ну, я не знаю, чи є смисл зараз продавати взагалі оці бусти на cooldown. Кстати, ми продали Клокмена за штуку. Продали просто Клокмена за штуцер. Давайте цього кента, не знаю, за 250. Я його ціну справжню не знаю, не викупаю. Тому давайте дивитися, наблюдати, що у нас тут далі. Так, по чому продають презентмена? Презентмен продається, в принципі, мій Годлік. Мені цікавить зараз Годлі. Годлі 1150, да? Ну, давай за 1142. Не знаю. Не знаю, чому саме така сума, но хай буде, хай буде. Так, можна мутанта продати. Давайте за п'ятихатку. Я не пам'ятаю, я вроді купляв чи за штуку, чи за півтори. Так, давайте цього кента за 130. Нехай продається. Потім я можу Гвардіан Клокмена продати за 130, в принципі. О, продали мутанта за 500. Походу, Дензо, ти виставив дуже низьку ціну на нього. Так, Сігнамен, давай за штуку 950. Штука 950, бемс, полетів, братуха. Кстати, ми ще одного продали тівіменчика. Непогано. Реально, нереально непогано ми продаємо зараз. Так, Make Cameraman, а точніше Camera Woman, да? Або цього Large Клокмена можна продати. Давайте Large Клокмена виставимо за 1935, наприклад, да? Хай буде таке на нього прайс. І давайте Make Camera Woman. Давайте її за 178. Отако. Бемс, все, братуха. В цілому юнітів ми виставили. Юнітів виставили. Кстати, ну, продали! Продали Клокмена просто Гвардіана. Так швидко, це жесть. Так, кого би виставити? Можна Санту? Жесть, Санта стоїть! <laughs> Жесть, він реально дорого почав стоїти. Капець. Бемс, 570, мені здається, його швидко заберуть. Не знаю, чомусь мені так здається, що він мене улетить просто як гарячий пиріжок. Так, в мене ще є купа кейсів. Давай, Дензо, за них ми з тобою не будемо забувати. І попробуємо їх трішечки повідчиняти. Так, сразу 10 кейсів. 10 кейсів сходу. Давай. О, вообще туфта падає. Реально. Так, на дерево випало. Бемс. Ну, просто відсоток 0,05. 0,05 на цього юніта. Мені здається, ну, що це майже, майже нереально. Жесть, ми там все в дереві просто відкриваємо. Вообще, ні черта не видно. Так, давайте хоча б в другу сторону будемо кидати ці кейси. Давайте відкриємо ось оцей кейсик, наприклад. Він, кстати, дуже дорогий зараз. Дорого коштує. Так, ну це звичайний. Це звичайний нам випав. Звичайний міфік. Значить, давайте time case. Time кейси теж відкриваємо. Тако бемс, бемс. А представте, зараз мені просто випаде. Випаде ultimate. Ото я буду просто кричати во все горло. <laughs> Так, в мене ще є небагато. А, в мене місця нема, да? А, ні, є місце. А чого ж не хочеш відкривати? А чого не хочеш відкривати? Кстати, ви дивіться, мені з леги взагалі не падають. От серйозно. Леги взагалі не падають. Кстати, ми продали Санту ТВ Мена за 570. Непогано, непогано. Так, останній кейс. І що нам з нього цікаве може випасти? Rare. А, epic. Поняв. Поняв, поняв, поняв. Так, побігли.
Побігли виставляти взагалі-то своїх юнітів, бо дивіться, ви просто подивіться, як в мене зараз їх скупляють. Так, бемс, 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 давайте щось ставити. Уже три, уже просто три юніта в мене забрали. Можна ось цього кента виставити за 2950, наприклад, да? Потім, що би, Дензо, тобі ще би таке цікаве виставити? Дивіться, в мене є Гвардіон. Можна. А, хоча він в мене, напевно, продається. А, ні, в мене Гвардіона забрали. Давайте за 149 такого його виставимо. І я би, напевно, ще би виставив це Make Camera Woman. Давайте її за 159. Отако бемс, все. Ну і в цілому, дивіться, я юнітів виставив. Так, а що це я продав? Що це я продав за 20 гемів? Щось я провтикував. А, Легу цю продав. Оцю легу продав. Ні, ну якщо будуть забирати її по 20 гемчиків, то хай забирають. От серйозно. За 20 гемів мені, в принципі, не жалко їх сливати. Ну а так, в цілому, в принципі, юнітів я усіх виставив, да? Можна буде просто ще попробувати, напевно, наступний раз, да, коли я буду пробувати проходити знову же ж новий режим, взяти з собою оцього Титан Фанменчика, да, і взяти ось оцього ще собі нового юніта. Бо cooldown у нього реально кайфовий, ДПС у нього теж крутецький. Кстати, походу, в нього ДПС як в Хайпера. Якщо я не помиляюсь, в Хайпера теж 90. О, цього 80? І в цього 80, да! Він силою просто як Хайпер. Ви представте. Ну, можливо, в нього просто немає таких бафів, да? Як в Хайпера там по радіусу дамажити, ще якась двіжуха, но все одно. Все одно, все одно, напевно, він крутецький юніт. Так, що, Дензо, ти можеш собі ще таке цікаве прикупити? Кстати, у мене ж є Astro Upgrade. Титанчик, да? Я ж в теорії можу зараз його виставити, і їх, по ідеї, швидко забирають. Так що давай за 970 отако, за 970 гемчиків, да? Я думаю, в цілому було би непогано його продати. Так, і давайте сразу же ж на будуще, да? Ми з вами зараз убираємо всіх юнітів собі, убираємо і виставляємо собі майбутню команду. Майбутню команду, з якою ми будемо потім з вами продовжувати гру. Так, беремо з тобою Титан Фанмена, беремо собі ось цього чувачка ексклюзивного, бо я ще його, кстати, не тестував, який в мене чомусь не обирається, і не знаю чого. О, напевно, режимчик підвис. Да, режим лагає, бо, напевно, гравців дуже багато в цій трейдплазі. Так, цих я двох кінтів взяв, тепер кого би тобі ще би взяти такого цікавого? Так, ми по-любому беремо собі діджея, да. Що нам ще понадобиться? Green Laser. Green Laser, напевно, нам там точно треба. І, в принципі, Санта. Получається. Йой. Та, в принципі, да, нормально. Нормально, просто, знаєте, що мінус? Що я з собою не взяв ось цього Клокмена. От серйозно. Він там спасає прям дуже сильно, і ДПС у нього великий. Я не знаю, чи правильне рішення, да, що я взяв ось цього чувака, чи неправильне. Це все ми зможемо поняти лише тоді, коли я піду в новий новий режим. Так, що в нас тут взагалі по прайсах? Дивимося, Дензо продає саме дешевше цього хайпера, да? Ну, в принципі, тут все зрозуміло нам, да, що гравці зараз не особо, да, мають бажання продавати щось. А ось купляти. От купляти зараз прям в кайф. От серйозно, прям в кайф можна купляти всяких юнітів собі, бо зараз вони недорого коштують. Так, ми продали з вами тівіменчика, знову ж, оцього серфа, да? Оцю Лего. Так що давай-ка ми будемо ще одну виставимо. Тако бемс за 20. За 20 хай продається. Кстати, у мене вже 13 тисяч гемів. 13 тисяч гемів, Дензо. Це не хухри-мухри. Так, мені цікаво, що у нас по кейсах.
Поки кейси є. Може купити по приколу? От серйозно. Може купити по приколу просто 10 кейсів за 5000 гемів. Давайте насамперед ми просто юзнемо собі Lucky Boost. Хоча я знаю, що він не працює. Але знову ж, а вдруг? А вдруг воно щось все-таки змінить. Так, що ми продали? Make Camera Woman продали. Хорошо, купляємо 10 кейсів. Ну, та в принципі, да, 10 нам буде достатньо. І давай, давай, Дензо. Щас ми з тобою їх сразу таку десятку відкриємо. Що його просто гратися з ним, да? От що його гратися, коли нам. Стоп! Блін! Леги випали ці тупі. Точніше, не леги, а оці, типа, поліпшені вентилятори. Я надіявся на те, що нам зараз випаде просто вентилятор. Самий-самий жорсткий, я би вийшов прям в непоганий такий плюс. Як мінімум 15 тисяч гемів було би плюсом. Так, що я продав? Я вже не. А, Make Camera Woman я продав. Давай, давай, Дензо, ти виставиш, напевно, ще одного Санто. Бо їх прям розбирають, розбирають прям дуже-дуже швидко. Я оце думаю, може хайпера от убрати отако, да? Його прибрати і виставити на нього ціну, наприклад, 12 600, тільки треба вибрати зараз не сігнутого, звичайного. Отако бемс. Давайте 12 600. От тепер, мені здається, шансів більше буде його продати. Прям набагато більше. Бо читай, чувак може зекономити просто банально, банально може зекономити собі 400 гемів. Ну а так в цілому, да, в трейдплазі я щось нового, такого цікавого і прям крутого не бачу, да, щоб просто його викупити, викупити і перепродати. Напевно, я би даже без Сіністера такого би зняв без продажі, да, і переставив би на нього просто цінник. Давайте ось вибираємо його і за 645. За 645, в принципі, я готовий з ним попрощатися, да? Не так особо жалко. Хоча пам'ятаю, що я їх купляв по 1100, по 1200, но знову ж, тоді були ціни прям конські. Прям дуже великі ціни. А зараз, ну це якась туфта. Дивіться, бемс, зразу Санту ТВ Мена ми з вами продали. Бо це дуже ліквідний юніт. Його будуть завжди купляти, яку би ти на нього ціну би не робив би, навіть якщо штучно, да, гравці зможуть просто підняти ціну на цього юніта, все одно їх будуть купляти. Так, і поки в мене, в принципі, юніти продаються, да, я би, знаєте, що би ще би зробив би? Я би зайшов би в Units і, напевно, я би своїх би юнітів трішечки би почистив. От серйозно, бо в мене прям велика купа всякого лотмуху. Так що Sell Units, продаємо цих бейзиків, всіх того можна по приколу залишити. Потім оцих продаємо, оцих продаємо, просто всіх поголовно, поголовно продаємо. Так, що в нас ще є тут далі? Так, ось оцих рейерів продаємо, потім оцих епіків. Треба теж купу продати, бо минулий раз я відкривав ці кейси, да, і нічого мені, на жаль, не випало, нічого від слова зовсім. Від слова зовсім, да? Напевно, ви бачили цей відеоролик, де я потратив своїх 100 тисяч коїнів. А ні, навіть 120 я їх потратив. Я в рази більше їх потратив. Так, мікровольновку ми не продаємо. Не продаємо. Давайте, значить, якісь в мене леги є, по ідеї, я зможу продати. Прям по-любому, я в цьому впевнений. Так, можна оцих кінтів, да, продати трішечки. Бо в мене їх щось чересчур багато. Та й зараз можна буде, в принципі, піти на ці койни, відкрити трішечки кейсів. Я думаю, в принципі, залишити собі тако двох, да? Двох, я буду, думаю, в цілому буде достатньо. Так що Confirm Sale 8500 коїнів. На базу. На базу. Доденчика в карманчик.
Так, ну і в принципі, да? Більше нічого тут у нас, друзі, немає. Ніхто не купляє нічого, вообще. Всі якісь бомжики. Хоча, як ви бачите, ну, геми є, реально. Ось 200 тисяч, 27 тисяч, 30 тисяч. Геми в пацанів є 40, 12. Просто банально ніхто нічого не хоче купляти, а всі хочуть тільки продавати і заробляти геми. Так, значить, Дензо, в тебе є 16200. Кстати, у мене Санта пропав. Треба Санту назад поставити. Санту назад поставити. Тако бемс, все. Побігли, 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 побігли. І я хочу відкрити, попробувати, по крайній мірі, да, попробувати вибити собі якогось нового, наприклад, юніта. Наприклад, ось цього титанчика. Титан Сандмен. Просто по приколу його вибити. Так що давай, давай, братуха, новий кейс. Сразу, я думаю, леги, епіки, оцю всю лабуду будемо продавати. Продаємо її сразу і відкриємо декілька кейсів. Так, перша десятка кейсів полетіла і, ну, туфта. Реально, реально нубська фігня випадає. Дивіться, рейри, епіки. Хоча ж знову ж, я собі купляв оцей його Lucky Boost, да, назавжди. О, його пофіксили трішечки. Йому зробили відсоток менший, якщо не помиляюся. Можливо, можу помилятися. Но давай далі. Давай далі. Так, три леги бачу і рейри, епіки. Так, і виходить, що я можу ще зробити? Мені треба зараз продати юнітів трішечки, щоб відкрити ще 10 кейсів. Так що давай трошечки пилок продамо. Sale units. Давай, я думаю, отако буде достатньо. Да, 600. 600 коїнів. Так, і тепер відкриваємо, друзі, останніх 10 кейсів. Бемс! Ох, нічого не падає. Вообще, від слова зовсім. Йо-майо. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте своїх купу крутецьких вподобайок. Ну і звісно, не забувайте підписуватися на мій канал. Ну і звісно ж на мій телеграм-канал, бо я там часто розіграю геми. Братуха, просто зайди, подивися, підпишися, да? І все буде чітко. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!